Школу дітям вирішили у Боднарові і таки взялися активно добудовувати тутешній навчальний заклад. Його фундамент встановили ще у 1992-му. 10 років по тому демонтували і звели цокольне приміщення, а потім роботи узагалі припинили через нестачу коштів. Відновили їх лише нині за підтримки народного депутата Віктора Шевченка. Завдяки його сприянню з держбюджету на цю справу виділено понад 3 мільйони гривень. Тож уже місяць тут щодня ведуться роботи. До 1 вересня на місці довгобуду має з'явитися два поверхи. Завершити ж роботи обіцяють до кінця 2017-го. На цю подію, розповідає сільський голова, чекають з нетерпінням як батьки, так і самі учні. Адже наразі трьом сотням дітлахів доводиться весь час ризикувати життям, долаючи відстань між двома корпусами старої школи, бо вони знаходяться по обидва боки траси міжнародного значення.
Діти пересікають дорогу при руху більше 10-15 тисяч транспорту, який рухається по цій дорозі. І фактично неодноразово у нас виникали аварії і травматизм дітей. Фактично попередні депутати тільки нас годували обіцянками, а це є реальний крок, реальні кошти. І ми бачимо великі зрушення у побудові школи.
Надію на кращі умови навчання отримали учні ще однієї школи у Калуському районі. Це ЗОШ у селі Завій. Єдина, де й досі виключно пічне опалення. Навчальні класи тут обігрівають вугіллям та дровами, вкидаючи їх у коридорі у спеціальні дверцята грубок. Утім, такий спосіб, нарікає керівництво закладу, завдає малечі чимало дискомфорту.
Воно сприяє задимленню, далі саджа, ну і не дає таке тепло, яке би мало відповідати температурному режиму школи для дітей. Хочемо централізованого опалення, аби було тепло в школі, аби діти роздягалися, аби діти не мерзли, не ходили в теплому одязі, не сиділи окутані, тому що хочемо, щоб було приміщення відповідало нормальним умовам.
Здійснити мрію вчителів, каже народний депутат Віктор Шевченко, допоможе сучасна котельня. Саме нею за кошти із держбюджету планують замінити давно застарілу пічну систему опалення.
Мені вдалося знайти кошти з державного бюджету, це більше мільйона гривень, на влаштування системи опалення, а також на влаштування і будівництво модульної котельні, яка буде опалювати два корпуса школи села Завій.
За словами Шевченка, роботи по модернізації опалення у цій школі розпочнуться уже найближчим часом. Тож новий опалювальний сезон дітлахи зустрічатимуть уже в теплі.